На лаві запасних Дніпра тренерів більше, ніж гравців.
Даже некоторые.
Деякі батьки навіть не відпустили гравців, тому що боялися. Хоча, у принципі, доїхали ми нормально, лише під Хмельницьким 2 години стояли.
Дніпряни у Львові поважні гості, навіть мають свого охоронця з самооборони.
Я трошки переживав, тому що 12 здорових російськомовних мужчин могли викликати якийсь фурор. Абсолютно львів'яни нормально реагують, нема параної такої ніякої, все окей.
У другому матчі гості відразу показують зуби. Вони уже освоїлись, тому у стартовому сеті кажанам крові попили. Але завзяття дніпрянам вистачило ненадовго. Вампіри додають у темпі і виграють 25-15.
Після вчорашньої гри, може, трошки розслабилися. Не так чітко все виконували в першій партії, думали, що пройде так, як вчора. Але сьогодні команда вже трошки акліматизувалася.
Друга партія – повторення першої. Дніпро допоки може, доти бореться, але вже у середині сету галичани втікають у відрив і знову перемагають 25-17.
Другий сет вже так тяжко вже нам почалося, бо взагалі повністю розслабились. Думали, що легенько буде перемога. Там ті хлопці зібралися, трошки ми спочатку дали відрив їм, а потім нас догнали і перемогли.
А от третю партію краще розпочинають господарі. Львів'яни заробляють гандикап і вміло його втримують.
Тренер дав настанову, що іменно закрити, і ми блоком трошки в захисті зіграли нормально. От, подача пішла, і суперник розсипався.
Чи кажани розслабились, чи гості схаменулись, але під завісу сету у Дніпра все ще жевріє надія на порятунок.
В нападении проигрываем полностью сейчас. Еще и не доводим простые элементарные мячи. За счет чего мы должны играть?
Але дива не сталося. 25-18 і 3-0 за партіями. Кажани виграють, і вже в наступному турі вампіри приймають харківський «Локо-Експрес». Якщо львів'яни переможуть, то нарешті покинуть передостанню сходинку чемпіонату. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.